Вітаємо компанію Rijk Zwaan. Сьогодні Микола, спеціаліст по капустам, завітав до нас в гості і розповість нам про ранні, пізні, середні білоголові капусти від компанії Rijk Zwaan.
Мої вітання.
Вітаємо.
Моменту можна виділити Люсіму, Зарісіму і Фелісіму. Чому на цих трьох? Це є наш топовий гібрид вже багато сезонів.
А чи є такий гібрид, який можна вирізати майже весь за один урожай?
Так, то це гібрид, який ще можна використовувати як в закритому ґрунті, так вже з ним можна виходити і на відкритий ґрунт. У нас є в асортименті білокачанні конічні капусти.
Весь урожай вирізати. Які маєте середньопізні капусти для переробки?
Для жарких погодних умов, для стресових умов гібрид номер 1.
Які гібриди найкраще підходять для тривалого зберігання? Топ ваших найулюбленіших гібридів.
Так, є ряд культур, які теж користуються популярністю серед фермерів.
Як ви його радите висівати зручніше?
Це дуже слушне запитання, і вона останнім часом все більше і більше набирає популярності серед фермерів в Україні.